Всім привіт! З вами я, Ірина, ви на моєму каналі Легких рецептів. Сьогодні будемо готувати дуже легкий торт. Готую його вперше. І так, для цього рецепту нам знадобляться готові коржі, отакі я купила в магазині, сметана, цукор, ну і в принципі все. А я взяла отаку форму, але бачите, в мене корж не вмістився в форму, тому я його трішечки відрізала. І в мене такі вийшли обрізки. Але викидати їх, звичайно, не потрібно, тому що ми будемо цілий корж і оці обрізки ось так нарізати такими кубиками. Ось так. Кожен нарізаємо такими кубиками. Також ми беремо цілий корж і також нарізаємо його такими кубиками. Ну, можете будь-якої форми, як вам зручно. Просто це ми будемо все перемішувати. Коржі в нас нарізані. Тепер ми можемо змішати сметану з цукром. Так, вливаємо сюди сметану в тарілочку. І в мене є десь 1,5 ложки цукру. І все ретельно перемішуємо. Ось так. Тепер ми обережно, обережно, обережно складаємо всі наші шматочки коржу до цього крему. Ось так. Все ми розмішали і тепер викладаємо на наш корж. Ось так. І щоб було красивіше, я вирішила зробити помадку, щоб наш торт ще краще просочився. Тепер отак викладаємо усі-усі шматочки, викладаємо на наш корж. Помадку ми робимо так. Я взяла шматочки шоколаду, також взяла трішки молока. Змішуємо, я розтоплюю в мікрохвильовці. Можна це зробити на водяній бані на плиті. Наш торт готовий. Можна їсти одразу, а можна покласти в холодильник, щоб трішечки просочився. Якщо вам сподобався мій рецепт, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Пока-пока!